Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Угорщина та Польща є членами Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Саме ці дві країни охороняють зовнішні кордони НАТО та Євросоюзу, який, як відомо, занадто відповідально ставиться до безпеки своїх зовнішніх кордонів. Сьогодні у нашій програмі ми розповімо про досвід Польщі та Угорщини у реформуванні правоохоронних структур.
Майже двадцять років тому, восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Польська Народна Республіка змінила не лише назву, повернувши історичне ім'я Польська Річ Посполита, а й свою долю. Позбувшись комуністичної влади та обравши демократичний шлях розвитку, польський народ рішуче взявся до реформування усіх суспільних структур. У березні дев'яносто дев'ятого року Польща вступила до НАТО, у дві тисячі четвертому – до Європейського Союзу, а у грудні дві тисячі сьомого року приєдналася до Шенгенської зони. На теперішній час це повноцінна європейська країна, така, якою прагне стати і Україна. Аби досягти вагомих результатів, довелося здійснити низку важливих реформ, дотримуючись жорстких стандартів НАТО, Є С та Шенгенської угоди. Певна річ, зазнала суттєвих змін і правоохоронна система країни, у тому числі і прикордонне відомство Польщі. Протяжність польських кордонів складає три тисячі п'ятсот одинадцять з половиною кілометрів, з них майже чотириста сорок кілометрів морської ділянки.
Не існує вже наш кордон з Німеччиною, Чехією, Словаччиною, Литвою. І для прикордонників це означало, що вони, в принципі, втратили своє робоче місце. А з другого боку, але це не означає, що немає завдань для них на, в західній чи південній частині Польщі. Тобто там є, створили такі більш мобільні групи, які відслідкують якісь, якісь проблемні ситуації, які допомагають контролювати якісь явища.
No bo de facto ta reorganizacja polega na tym, że część placówek zniknie, a stany niektórych się znacznie Praca będzie ukierunkowana na działania
Зараз у нас триває період реформ. Вони включають реорганізацію органів охорони кордону. Зокрема, йдеться про розформування деяких відділів прикордонної служби, а в інших відбудеться помітне скорочення персоналу. Триває також посилення відділів, до яких входять міжнародні аеропорти.
pod kątem pod kątem.
Частину персоналу, який служить на внутрішніх кордонах Є С, незабаром буде працевлаштовано на зовнішніх, у тому числі і на українсько-польській ділянці. Базовим чинником, який впливає на діяльність прикордонної варти з моменту застосування правових вимог Шенгену, є припинення прикордонного контролю на внутрішніх кордонах Є С, який складає понад тисячу вісімсот вісімдесят кілометрів. Відмова від прикордонного контролю компенсується його посиленням на зовнішніх кордонах, а також інтенсифікацією дій прикордонної варти всередині країни.
Lubuski oddział, przygotowując się do wejścia do Schengenu, przeszedł bardzo daleki proces reorganizacyjny, począwszy od wejścia Polski do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku, następnie wejście do Schengen.
Та це не означає, що внутрішні кордони Євросоюзу залишились поза увагою правоохоронців. Прикордонна варта має чимало повноважень та завдань з протидії проявам різного роду транскордонної злочинності, забезпечення безпеки громадян та дотримання законності не лише на теренах нашої країни, а й у всій шенгенській зоні.
Początki reorganizacji datujemy na początek roku dwa tysiące trzeciego, wejście Polski do, przygotowanie wejścia Polski do Unii Europejskiej.
З грудня дві тисячі сьомого року Польща діє відповідно до статті двадцятої Прикордонного кодексу Шенгенської угоди, згідно з якою внутрішні кордони можуть перетинатися без прикордонного контролю громадян.
Wtedy zlikwidowaliśmy największą ilość placówek i strażnic. Podjęliśmy działania reorganizacyjne.
Відмова від прикордонного контролю на ділянці внутрішнього кордону Є С не означає, що він взагалі безконтрольний. Тут активно застосовуються мобільні дії правоохоронців-прикордонників і не лише у смузі відповідальності, а й у цілому по країні.
Раніше прикордонники перевіряли кожну людину, кожен транспортний засіб, які перетинали пункт пропуску. Зараз вони можуть виявляти креативність, ініціативу, більш гнучко застосовувати набутий раніше досвід у спільних патрулях на шляхах міжнародного сполучення.
Після того, як Польща увійшла до зони Шенгену, зловмисники змінили свій спосіб діяльності. Здійснюють нелегальний перевіз товарів і людей приватним автотранспортом. Ці правопорушення обумовлені насамперед різницею цін, зокрема на цигарки та алкогольні напої. До грудня минулого року затримували багато людей, які, аби нелегально потрапити до Західної Європи, самотужки перепливали через Одер. Тепер напрямок руху нелегалів змінився. Контрабанда людей залишається доволі розповсюдженим видом протиправної діяльності, якою в основному займаються організовані злочинні групи. Вони також найчастіше користуються автотранспортом, та їм ефективно протидіють оперативно-кримінальні служби, зокрема застосовуючи раптові перевірки на шляхах міжнародного сполучення. В сучасних умовах глобалізації, викликів міжнародного зрощення злочинних угруповань надзвичайно важливим є оперативний обмін інформацією та взаємодія між правоохоронцями суміжних країн.
У центрі працюють представники восьми німецьких і польських служб.
Centrum zostało otwarte dwudziestego grudnia dwa tysiące siódmego roku na dzień przed wejściem Polski do Stowarzyszenia.
Нашу країну представляють експерти з поліції прикордонної та митної служб. З німецької сторони тут перебувають представники федеральної поліції від трьох земель Німеччини, а також від митної служби.
Celem funkcjonowania centrum jest umożliwienie jak najszybciej, najszybszej wymiany informacji pomiędzy służbami polskimi a niemieckimi, jak również umożliwienie koordynacji szeroko rozumianej współpracy polsko-niemieckiej.
Центр працює двадцять чотири години на добу. Головне його завдання – обмін інформацією між цими відомствами. Подібні центри існують більше десяти років. Як свідчить досвід, це найбільш оптимальний режим співпраці між правоохоронними органами.
Also die Arbeit hier ist ähm, sehr effektiv. Durch die Zusammenarbeit hier in Sicherheitsbehörden beider Staaten hat man also die Möglichkeit,
Це найкоротший шлях до взаємопорозуміння. Важливий тим, що фахівці, які тут працюють, чудово розуміють систему роботи сусідів.
über die sämtliche Belange aller Sicherheitsbehörden ähm, gemeinsam zu bearbeiten.
Приміщення, де ми знаходимося, є серцем центру.
Also was ähm, uns verschafft,
Тут несуть службу правоохоронці, які безпосередньо займаються обміном інформації.
kann man hier tatsächlich miteinander arbeiten, das auf eine sehr fehlerorientierte Weise.
Кожна зі служб має доступ до всіх своїх баз даних. У разі необхідності ці дані можуть надаватися іншій стороні.
Współpraca tutaj jest bardzo efektywna dzięki temu, że pracują razem służby obu krajów.
Наприклад, якщо на німецькій стороні буде затримано громадянина Польщі без автомобільних прав, то німецький патруль може звернутися до нас, спитати та швидко отримати відповідь, чи є у цієї особи права на користування автомобілем, чи їх вилучено за якесь порушення.
Osiągamy bardzo krótkie czas odpowiedzi, bardzo krótkie ścieżki komunikacyjne. Wszystko, co dotyczy współpracy transgranicznej, może być tutaj w sposób taki kompaktowy, szybko opracowywane.
Країни третьої хвилі розширення Є С – Польща, Чехія, Литва, Латвія, Естонія – отримують найбільші дотації від Євросоюзу. Наприклад, до вступу до Є С Польща передавала у Брюссель у формі внесків одну цілу дві десятих мільярдів євро. Натомість уже в перший рік членства отримала удвічі більше – два з половиною мільярди дотацій. Таким чином вона стала разом з Іспанією, Грецією та Португалією одним з найбільших отримувачів коштів з бюджету Євросоюзу. Водночас Польща залишається країною-реципієнтом, яка сплачує до євроскарбнички мінімум коштів. Після того, як Польща увійшла до зони Шенгену, з'явилося таке поняття, як транскордонне переслідування. Основні його засади вписано до Шенгенського кодексу кордону. У практичній площині воно виглядає так. Якщо польські прикордонники виявили авто, яке використовується для правопорушень, та не встигли його затримати на своїй території, за їхньою інформацією це може зробити прикордонна служба Німеччини. Тактика дій прикордонної варти спрямована на досягнення таких самих цілей, що й Держприкордонслужби України, але застосовуються інакші методи та засоби. На прикордонну варту покладено завдання щодо контролю легальності перебування іноземців на території країни. Територія Польщі компактна, відстань між північним та південним кордонами шістсот п'ятдесят кілометрів, між західним та східним – шістсот дев'яносто. Це спрощує організацію внутрішніх транспортних зв'язків.
Серед промислових галузей найбільш привабливою для іноземного капіталу виявилося автомобілебудування. Цей приклад показовий. Нині Польща продукує автомобілі майже усіх провідних європейських марок. П'ята частина вироблених у республіці товарів та послуг призначена для іноземного, переважним чином західного споживача. Польща розвинена морська держава. Її кордони у Балтійському морі охороняє Гданський прикордонний загін. До його складу входять сухопутні відділи, дивізіони морської охорони та авіаційні підрозділи.
Під час польотів екіпажі літаків та гелікоптерів співпрацюють з підрозділами прикордонної варти на землі та на морі.
Повноваження загону розповсюджуються на внутрішні та територіальні води, що сягають дванадцять миль від берега, прибережну, а також виключно морську економічну зону Польщі, територія якої складає тридцять шість тисяч сімсот двадцять два квадратних кілометри. На заході морські